Так, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля. І це канал про вишивку хрестиком та про деякі інші справи. Зараз знову перед вашим обличчям мій процес, від якого я взагалі не хочу <laughs> відриватися, хоча вже пора. Але, ну, є таке бажання, навіщо себе примушувати до чогось іншого. Так, що ж це ми маємо? Це... Так, зараз я дуже підготувалася до відео, правда? Зараз я вам покажу, що це за робота, бо картинку ще досі не роздрукувала. Ось так. Ось такий процес я вишиваю. Розпочала знизу і рухаюся до верхньої частини. Так, розкажу трошечки вам про параметри. Тут 71 колір DMC. Це авторська схема Інни Холодної. В Фейсбуці її спільнота називається «Схеми по фото». Це зовсім така недавня розробка, яка мене захопила з першого погляду. Як тільки мама мені показала цю схему, я одразу її почала вишивати. В розміри 250 на 350 хрестиків. Я вишиваю на Аїді 18-го каунту, ну, звісно, хрестиком. Розмір готової роботи буде 35 на 49. Всього в даній роботі 87 500 хрестиків. Ось такі параметри. Так, швидко розповіла, але маю це зробити, тому що я не знаю, я людина статистики, я люблю цифри, мені цікаво слухати про цифри, тому я їх розповідаю. Так, сьогодні це вже 27-й вишивальний день. <laughs> І вишито 22 600 хрестиків, ну, скажімо так, самі розумієте, що не вдається мені вишивати 1000 хрестиків в день. Ну, але що маємо, то маємо. Наразі перед вами це 25,83%. І, ну, дівчата, я просто задоволена. Я просто задоволена. Воно так гарно виглядає. Ви подивіться ці пальчики. І, до речі, я вже говорила в минулому відео, що це прям, знаєте, якщо прикладати, ось так, бачите, палець мій. Ну, в мене такий, знаєте, такий бух, пальці. То це прям, ось дивіться, мізинчик і мій мізинчик. Ось цей палець і ось, будь ласка, ось цей. Ось прям в натуральний розмір. Тому <laughs> хочеться мені ще тримати в руках дану роботу. Дуже хочу Вишивати хоча б 1000 в день, але це дуже багато часу мені потрібно витратити на вишивку, ну, як мінімум 4 години. Я не знаю, чи я стільки зможу, але хочу. Тому ось так виглядає. Вже на сьогоднішній день в мене вишито 207 хрестиків, але тих 207 хрестиків залишимо <laughs> до минулого відео, і тому в мене завдання за сьогодні вишити на даному процесі <laughs> 1000 хрестиків. Це взагалі це трохи багато, звісно, але ну, буду старатися, що ж. А далі, що вийде, то вийде. Я не люблю себе до чогось там змушувати, Оля, сідай, вишивай, бо треба. Ні, я такі речі не люблю. Тому, поки хочу вишивати дану роботу, буду її вишивати, і мені неважливо, <laughs> чи це я вишиваю вже 1000 років один процес, чи я буду міняти процеси щодня. Всяке може бути. Але поки що вишиваю цей. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні 30 квітня, і я до вас прийшла з цією роботою. Чесно, я вже не пам'ятаю, що було, не хочу навіть дивитися. Десь тут приблизно 2500 хрестиків вишито. Ніякої мови там про те, що <laughs> тисячі в день. У мене були такі дні, що я там 2 дні вже взагалі не вишивала жодного хрестика. Тут дійшла до ось цієї частини, потім трохи переключилася сюди. Скажу чесно, ось тут, в цій частині, мені набагато так цікавіше вишивати. Ну, а ось тут просто це потрібно вишивати, тому вже трошечки піднімаю ось цю частину доверху. Але, ну, так як це все виглядає, мені просто неймовірно подобається. Але просто не завжди є час. І дивіться, о-ла-ла! Я тут вже взяла трошки свою вишиванку. Дивіться, це мій другий рукав. Ось тут в цій частині це вже я дійшла до границі. І <laughs> поки ми з вами не бачились, поки я вишивала цю роботу, в мене тут додавалося десь хрестиків 600. Це за 2 дня, дівчатка, не думайте, що це за один день я так лупанула. Ну, така в мене зараз вишивка. Ось в цій частині повишивала, десь ось тут. Ну, якось так. Знаєте, зараз для мене набагато приємніше, якщо мені потрібно <laughs> десь встати і йти кудись прогулятися. Я це лише за. Так. Також хочу вам показати, буквально сьогодні закінчила. Вже хочу викинути цей папірчик. Ось такий перенабір у мене сьогодні готовий. Бачите, тут є три кольори стрічок по По ключу, бачите, виділений фрагмент, як це робиться. І ось такий ангел весни. Ось. Ось його назва 3777. Я думаю, що це такий, знаєте, зараз мега-мега важко його знайти. Якщо знайти, то він не такий аж дешевий. Але перенабір є, при бажанні можете його придбати і вишивати просто по перенабору. Так, це всі новини, які в мене наразі є на даний момент. Не знаю, що буде далі. Взагалі-то дуже-дуже-дуже було би круто, я би була великим молодцем, якби я займалася вишиванкою, тому що, <laughs> ну, потрібно, ну, скільки можна йому солити. Там залишилося десь 19 тисяч хрестиків, мені здається. А може я щось брешу, я не знаю. Тому все добре, що показала вже, але зараз я спішу, мені вже потрібно вдягатися, тому що ми збираємося на прогулянку. <laughs> Дуже мені добре, коли чередується робота і якісь інші справи, тому що дійсно перенабори вбивають мої оченята з жахливою <laughs> такою швидкістю. Тому стараюся зараз більше 8 годин взагалі не працювати. Раніше, як я собі дозволяла там 14 годин і всякі такі справи, ні, ні. В кінці кінців ніхто мені дякую не скаже за те, що я прям не знати, як робила. Але коли в мене будуть проблеми з очима, то це буде лише моя проблема. Тому дякую всім за розуміння. Дякую всім, хто ще чекає, хто довіряє, хто купує. Тому до скорої зустрічі. Так, дівчатка, всім привіт. Сьогодні вже 10, ні, не 10, 9 травня. <laughs> Біжу, спішу жити життя. Я прийшла до вас з першою частиною рукава. Так, хто ще не знає, так, дивіться, готувалася, готувалася, та й не підготувалася. Хто ще не знає, я вишиваю ось таку сорочку. Ось таку, але ось ці зірочки, вони трошечки мають бути інакшими. Це вишиванка для моєї доні, вона обрала ось такі квадрати, вже один рукав вишито. Ось так, наприклад, ось це вишито. Вже я вишила ось цей взір, і мені на даному рукаві лишилося вишити ще оцих 6 таких нібито квадратів. І потім потрібно вишити ще два манжета і комірець.
Ось така буде чудова, гарненька сорочечка. Дуже вже, дуже вже, <laughs> дуже вже хочу, щось я дуже зволікаю з цією сорочкою. Вже позаду в мене на цій сорочці 48 вишивальних днів. А по перенабору показує мені програма, що в мене сорочечка готова на 67%. Поки ми з вами не бачилися, так достатньо добре пробавилося. І, ну, по хрестиках тут важко сказати, тому що, як ви пам'ятаєте, ось ця частинка, ось ця і ось тут. Ось ці такі речі, оці ось так, да? <laughs> Можливо, і тут більше. Цього немає в програмі, то я вже вишиваю, дивлячись на візерунок, то це все не складно. І ось на даний момент маю такий результат. Що тут сказати? Тут взагалі немає ніяких складностей. Єдина одна складність – це те, що треба приділяти час для того, щоб вишивати дану роботу. Все. Тут все просто, скажімо так, тут навіть вишивається не 250 хрестиків на годину. Мені здається, тут можна вишити і 350 хрестиків. Тому що тут головне що? Головне запам'ятати, яким кольором тобі потрібно вишивати, так? І ось кожен цей взір ти вже знаєш. Головне правильно просто брати <laughs> кольори. Так, для тих, хто цікавиться моєю виворотною стороною. Покажу. <clears throat> Не можу сказати, що це прям ідеально. Ну, але що маємо, то маємо. Ручна робота, вона має виглядати ось так. Звісно, тут немає там вузликів, але, ну, є такі моменти, які, скажімо так, могли б бути кращими. Тільки що налякалася, знаєте, дивлюся, а ось тут все, вже кінець тканини, думаю, о-о, але ні, оце верх. Це верх рукава. Ось це верх рукава, і далі нижче потрібно буде ще вишити ось ці такі квадратики з зірочками. Так, що ж я хочу вам показати? Ага, хочу показати я вам те, над чим працюю в перенаборі. Взяла в роботу дану схему. Це такий давній-давній набір від мережки, 2015 рік. І ось така поличка з книжками, <laughs> з гномом. Ну, досить, скажімо так, досить цікаво перенабирати, досить цікаво буде вишивати. Тут все просто, тут Вишивка в два хрестики. Мені здається, що тут навіть немає цього напівхреста. Що тут ще класно? Тут дуже класно, що нитки йдуть як, ну, майже по порядочку. Тому що хто вишивав мережку, ви знаєте, що у них так хаотично йдуть оці номери. <laughs> Ну, але це я говорю з тієї точки зору, як перенабір, да, тому що мені набагато легше там зразу 1, 2, 3 і пішла-поїхала. Ось такий ключ, я його можу вам показати, тому що тут немає нічого такого, <laughs> щоб хтось там міг використати в своїх цілях, аби не купувати набір. Тут що? Тут є металік, бленд 2, всього 2 бленда. Вишивається також бекстічі з металіком 1 плюс 2, 4 всього-навсього кольори <clears throat> беку. Ну, коротше, все просто, дуже так приємно. Вже половинку десь ось так. Я вже перенабрала, думаю, що буду сьогодні далі працювати. Так, ще вам хочу показати ось такий. Ось такий набір. Вибачте за обкладинку, але мені здається, що це найкраще, що я знайшла. Дивіться. Ціна, я не знаю, коли це купувалося, 136 доларів. Так? Ну, коротше, якісь там цифри. Сьогодні я закінчу ось цей такий затишний котедж. Тут хрест та півхрест, в 3 і в 2 нитки півхрест, 16 каунт Аїде. Не можу зрозуміти, який колір, але потім буду десь шукати. Не можу знайти чітку таке прев'ю, тому що це такий бородатий раритет. І, ну, коротше, навіть в перенаборі це набагато краще, ніж ви це бачите. Тому в мене ось такі-то справи. Є в мене ідея, дівчатка, якщо в мене вистачить сил, натхнення і бажання, як далі проводити свої відео, вже є про це думка, тому буду старатися знімати, буду старатися показувати вам свої процеси, що я вишиваю, вишиватиму. Тому це вже буде у слідуючому відео. А наразі я з вами прощаюся. Вибачте, що так <laughs> мало, коротке таке відео. Ну, але, знаєте, краще щось, аніж нічого. І разом з тим, знаєте, такий класний етапчик у вишивці даного сюжету. І, до речі, <clears throat> нагадаю ще раз, просто ця рама поблизу.
Ви, звичайно, вже це бачили, я вже вам показувала, але в цьому відео ми також говорили про цю роботу. <laughs> Тому ось ця моя краса. Неймовірно крута робота. Я не знаю, в мене зараз такий якийсь настрій, що мені хочеться взяти всі свої там початі процеси і вишивати їх одночасно. Тому що все, що знаходиться в роботі, все мені надто сильно подобається. Круто, ну, неймовірно, так приємно вишивати кожен свій процес. Тому все, наразі прощаюся і просто <laughs> радію своїм успіхам. Хоча, ой, як це приємно ось так гладити те, що ти вишила сама. Хоча, знаєте, мені інколи здається, що я перестаю бути якоюсь такою крейзі вишивальницею, тому що є такі дні, ну, коротше, раніше, ой, вишивати, вишивати, можу не піти на прогулянку, бо мені треба вишивати, бо я хочу вишивати, а зараз, дівчатка, Зараз, якщо в мене є альтернатива, аби піти прогулятися, аби піти зустрітися з знайомими, з родичами чи ще десь в іншому місті провести час, то я залюбки зроблю це, а не буду вишивати. Тому я вже деколи кажу, все, я, напевно, перестаю бути вишивальницею, ну, але це неможливо. Все рівно час від часу хочеться взяти нитку, голку в руки і ось так помедитувати. Для мене зараз там 300-500 хрестиків – це прям супер результат. <laughs> Я прям пишаюся собою за те, що я прям навишивала 300 хрестиків. Але нормально, нормально. Все, буду з вами прощатися. Бажаю вам тихих, мирних днів, ночей, вечорів, щоб не було ні горя, ні лиха, щоб ніякі такі погані новини не псували вам настрій. Бажаю вам такого, знаєте, миру, спокою у серці. Бажаю вам насолоджуватися життям, допоки воно в нас є. Тому що <laughs> живемо в такий час, що в будь-який момент ми можемо залишити цю землю і такі реалії нашого життя. Тому, дівчаточко, обіймаю вас кожну і дякую вам за те, що ви переглядаєте мої відео, коментуєте. Дякую вам всім за зворотній зв'язок. І все, до побачення. Сподіваюся, що ми з вами скоро зустрінемось.